Соняшник – одна з найпоширеніших технічних культур в Україні, з насіння якої отримують всім нам добре відому соняшникову олію. Але це ще й приголомшливо красива рослина з величезною квіткою, жовтими або помаранчевими пелюстками і серцеподібною насіннєвий кошиком, чорної або коричневої. Навіть 5-6 рослин соняшнику здатні прикрасити будь-яку присадибну ділянку. Саме тому українські та зарубіжні селекціонери з азартом працюють над створенням унікальних і красивих сортів декоративного соняшнику. Цікаво, що харчовий, технічний соняшник називають саме соняшником, а декоративний – соняшником. Вирощування і того, і іншого виду проводиться практично однаково. У цьому ролику я детально розповім вам про соняшник, його посів, вирощування і догляд за ним. В кінці познайомлю вас з кращими сортами харчового соняшнику і декоративного соняшнику. Види соняшнику. Соняшник – однорічна олійна культура з сімейства айстрові. Зараз відомо більше 50 видів дикорослого і культурного соняшнику. Ми будемо говорити тільки про культурні види і сорти. Соняшник, що вирощується в аматорському садівництві, можна розділити на дві групи – харчовий і декоративний. Харчовий соняшник – це однорічна трав'яниста, дуже швидко зростаюча рослина висотою від 2 до 4 метрів. Швидке зростання виключає появу бічних пагонів. Рослина являє собою один товстий стебло, покритий тонкими ворсинками, з великими овально-серцеподібними листям з зазубреними краями і загостреним кінчиком. Листя також покриті ніжними ворсинками. Стебло вінчає величезне суцвіття круглий диск діаметром від 20 до 55 см, в залежності від сорту, навколо якого в кілька рядів розташовані невеликі зелені листочки. Суцвіття складається з плодоносних і неплодоносних квіток. Плодоносні квітки мають яйцеклітину, віночок, трубочку і рильце, на якому розташовані 5 пиляків. Неплодоносні трансформуються у великі пелюстки яскраво-жовтого або яскраво-оранжевого кольору. Вони немов сонячні промені обрамляють суцвіття, нагадуючи за формою сонце. Звідси і назва рослини соняшник. Плоди соняшнику насіння, або, як ми звикли називати, насіння чорного, коричневого, смугастого чорно-білого або сірого кольору. Шкірка у них тверда, а всередині смачне і дуже корисне ядерце. Соняшник перекресно опиляємої рослина – один з кращих медоносів. Тому поруч з його посівами часто розташовують пасіки. Декоративний соняшник – справжнє сонце на клумбі. Зусиллями селекціонерів виведено більше 100 сортів декоративного соняшнику. Це дивно красиві квіти висотою від 35 до 70 см.
Є прості, махрові і навіть помпонні види цієї чудової декоративної культури. Вони відрізняються різноманітністю форм квіток і їх яскравим забарвленням – рожевої, жовтої, помаранчевої, червоної, багатобарвної з яскравою серцевиною. Вирощування декоративного соняшнику проводиться точно так же, як і харчового. Користь соняшнику для здоров'я. Соняшник – найважливіша технічна і лікарська культура. У його насінні містяться всі вітаміни групи В, вітаміни А, З, Д, Д, поліненасичені жирні кислоти, що розчиняють холестерин в організмі. Вони також містять понад 30 хімічних елементів, включаючи срібло, а також корисні речовини, антиоксиданти та природні антибіотики. Регулярне вживання насіння соняшнику сприяє поліпшенню роботи головного мозку, всієї серцево-судинної системи, знижує цукор і сечову кислоту в організмі. Масло соняшнику використовують не тільки в кулінарії, але й в косметології для приготування різних кремів, а також в медицині як основу для багатьох мазей. Вирощування соняшнику. Соняшник вирощують прямим посівом насіння у відкритий ґрунт. І тут дуже важливо не упустити терміни, щоб насіння встигли дозріти до настання холодів. Терміни посіву. Насіння соняшнику рекомендується сіяти в кінці квітня, початку травня, коли ґрунт на глибині 10 см прогріється до температури плюс 12 градусів. У північних регіонах України раджу використовувати тільки ранні сорти соняшнику. Термін їх повного дозрівання 90-105 днів після появи сходів. Декоративний соняшник можна сіяти з 5 по 15 травня. Вибір місця. Для посівів соняшнику виберіть відкрите, добре освітлене місце. Не садіть його вздовж проїжджої дороги, так як культура дуже чутлива до загазованості або забруднення від пилу. Не можна вирощувати його в тіні і навіть півтіні. Там він просто не буде рости. У низинних місцях сійте соняшник на високі грядки, висотою 60-70 см, так як від застою води можуть почати загнивати коріння і низ стебла. Не любить культура і близького залягання ґрунтових вод. Вони повинні бути розташовані не ближче 1 метра 80 см від поверхні землі. З попередників кращими культурами для соняшнику вважаються цибуля, петрушка, інші зелені або пряносмакові трави, огірки, бобові культури. Підготовка ґрунту. Соняшник любить родючу, багату органікою, легку, пухкий ґрунт з нейтральною реакцією середовища РН 7,0. На важкій глинистої і кислої землі він буде дуже погано рости і, швидше за все, не дасть врожаю насіння.
Такі ґрунти потрібно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна 2 кг на 6 квадратних метрів ділянки і проструктурувати піском 2 відра на 1 квадратний метр грядки під перекопування. На сформовану грядку для соняшнику перед посівом внесіть з розрахунку на 1 квадратний метр 2 відра компосту або перепрілого гною, відро піску, відро листової землі, половину відра деревної золи, по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію. Землю добре прорихліте сапкою і розрівняйте граблями. Після цього пролийте грядку чистою водою, щоб промочити її дощенту. Це потрібно, щоб земля просіла. На наступний день можете приступати до посіву. Підготовка насіння соняшнику до посіву. Перед посівом насіння соняшнику потрібно проростити. Рясно намочіть серветку водою, розкладіть на неї насіння і зверху прикрийте інший мокрою серветкою. Поставте в тепле місце на 2-3 дні. Насіння проклюнуться дуже швидко. Після цього можете приступати до їх посіву. Досвідчені садівники рекомендують перед посівом обробити проклюнулися насіння настоєм часнику і цибулиння від гризунів, які із задоволенням ними поласують. На 100 грамів часнику і лушпиння з двох цибулин залийте окропом, 1 стакан. Остудіть відвар і, не проціджуючи, помістіть в нього насіння на 2-3 години. Посів соняшнику. Всередині грядки шириною 30-40 см, в залежності від сортової висоти рослини, зробіть пряму борозенку. На відстані 15-18 см прокопайте лунки глибиною 7 см і опустіть в кожну по 3 пророщених насіння. Засипте родючим ґрунтом, ущільните руками і добре полийте з розрахунку одна лійка на 1 квадратний метр грядки. Після цього замульчуйте грядку соломою або сіном шаром 3-4 см. У найпівнічніших регіонах України соняшник можна виростити через розсаду, посіявши насіння в торфяні горщики діаметром 10 см за місяць до посадки у відкритий ґрунт. Вирощування розсади соняшнику не доставить вам клопоту. Головне посіяти насіння в готовий ґрунт для розсади овочів, в якому містяться всі необхідні поживні речовини. Догляд за соняшником. Полив. Полив має величезне значення для швидкого росту і розвитку соняшнику. Особливо важливий він на початковій стадії росту. Посіви соняшнику потрібно поливати щодня, по одній лійці на 1 квадратний метр грядки. Коли соняшник підросте, поливайте його не біля основи стебла, а на відстані 80 см від нього, тому що основні кореневі усмоктувальні волоски розташовані в землі саме на такій відстані від центрального стрижневого кореня.
Коли соняшник досягне свого сортового зростання, поливайте один раз в тиждень з розрахунку 30 літрів під одну рослину. У спеку поливи доведеться збільшити. Слідкуйте за станом ґрунту на грядці. Вона повинна бути добре промочена на глибину 20 см. Закінчуйте поливи, коли кошик з насінням остаточно сформувалася і потемніла, а яскраві пелюстки почали підсихати. Добриво. У перший час соняшнику дуже потрібні азотні добрива, щоб швидко наростити зелену масу. Тому через тиждень після появи сходів підгодуйте посіви розчином сечовини, 2 столові ложки на відро води на 1 квадратний метр грядки. Через 3 тижні внесіть під рослину комплексне мінеральне добриво для літньої підгодівлі овочів. Там в збалансованій формі містяться всі необхідні макро- і мікроелементи. В кінці липня підгодуйте соняшник розчином гною в концентрації з водою 1 до 10, 10 літрів під кожну рослину. Дуже добре, якщо ви додасте туди ще по літровій банці деревної золи під кожну рослину. Цього буде достатньо. Підв'язка соняшнику. Підв'язувати потрібно тільки харчовий соняшник через його величезних розмірів, так як його стебло може зламатися від сильного вітру. Якщо у рослини дуже велике суцвіття, то його теж бажано підв'язати, щоб воно не зламалося на стеблі. Вбийте поруч з підрощеним до висоти 1 метра 20 сантиметрів рослиною кіл висотою 2,5-3 метри. І прив'яжіть до нього стовбур м'якою мотузкою у формі вісімки. У міру зростання соняшнику робіть ще одну підв'язку під сувіттям тієї ж м'якою мотузкою. Ні в якому разі не стягуйте мотузку, інакше пошкодите рослини. Коли зростання стебла припиниться, останню підв'язку зробіть прямо під сувіттям. Підв'язка повинна бути дуже вільною, щоб сам квітка міг спокійно повертатися до сонця. Профілактика шкідників і хвороб. Сорти соняшнику та соняшнику, які я вам рекомендую, стійкі до грибкових хвороб на генетичному рівні. При правильній агротехніці вони навряд чи вразять ваші рослини. Якщо посіви не будуть загущеними і земля під рослинами чиста від бур'янів, то й шкідники не прийдуть на вашу грядку. Однак для профілактики хвороб, особливо таких, як несправжня борошниста роса, раджу провести оприскування рослин бордоською сумішшю в середині червня. А якщо на вашому городі з'являться шкідники, обробіть свої рослини біологічно активним препаратом Інтавер. Він безпечний для людей і тварин. Збирання врожаю. Як дізнатися, чи дозрів ваш урожай? Це дуже просто визначити по вологості насіння. У зв'язку з цим готовність насіння поділили на три стадії – жовту, буру і стиглу. На жовтій стадії вологість насіння становить 20%.
Їх вже можна збирати і їсти смачні ядерця. У промисловому виробництві соняшнику проводять штучне досушування насіння за допомогою хімічних препаратів. А в аматорському садівництві раджу просто досушити їх на сонечку або в домашній сушарці. Кращі сорти соняшнику. Я розповів вам про соняшник, його вирощування і догляд за ним. На закінчення представляю вам кращі сорти цієї культури. Кращі сорти харчового соняшнику. Посейдон 625. Горішок. Ласунка. Білочка. Кращі сорти декоративного соняшнику. Формула любові. Помаранчеве сонце. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!